Доброго дня, шановна громада, шановне панство, глядачі каналу. Скошена була тут діляночка пшениці, яка була розкидачом розкинута і передіскована. От. <clears throat> Но мова не за нею. Мова за нашу улюблену культуру. Файну культуру. Температура у нас 2 неділі вже більше 35. Сьогодні прохолодно. Так, хочу своїм експериментом, який планувався на цій ділянці засіяти гречку зразу після пшениці скошеної. Ну так, не так сталося, як гадалося. От, края були обдисковані. Дивимося, гречка в такому стані. <clears throat> Низька. Ну, низька, не знаю, сантиметрів 50. Є менше, взагалі 10, тут від грудки не відходить. Посіяно це СЗшка, в якій замість робочих органів <clears throat> анкера учеплені. І отакий результат по дисковці. О. Йдемо далі. <clears throat> Коли вийшли на стерню, а вийшли ми вже, мабуть, вже пройшло вже тоді, не знаю, вже може з неділі три, <clears throat> ну хай місяць. Кстати, була тут обробка гліфосатом. От. На цей час бур'ян так виглядав, то був би вже більше. От. Коли почали сіяти, маса тут була велика. І оці анкер набирає і піднімається, і виміляє. І перестали ми тут сіяти гречку. Але бачимо, там, де ми пройшлись, то гречка в такому стані. І вся гарнюня, цвітуня, невисока, як вона має бути, але ще є куди їй рости. Вона така живка, енергічна, зелена, квітуча. Вон цей момент, де вона забивалася, сівалка піднімала і знову отакі кучі нагортала. Такі кучі нагортала.
А гречка собі вон вигнулася і пішла. <clears throat> І пішла. Моцна, крепка. Міжряддя тут у нас 30 сантиметрів. І от там, якщо ви бачите, є цятки, вон одна цятка і друга. Це там десь сівалкою виходили, забилося, опять опустили, опять. Ну це поперек. А так длинку, от так вона якби в сівалочку всіяна. <clears throat> На жаль, дослід цей довго тривати не буде, ніхто не буде чекати, щоб вона довегетувала. Вон як гілкується. Квітки є, файні квітки. Ну, це вже більше, це вже сантиметрів за 60. Не вся вона, але. Ну, якщо б навіть все поле було б в такому стані, це було б дуже гарно, виглядало б. Так, на цьому мій дослід зупинився, і ми перестали її далі висівати. Зробимо тепер висновки, що якщо ви намітили заздалегідь, це не за один рік робиться, це за 2 роки робиться план своїх дій і чітко витримує, треба його дотриматися. Намітили, це я для себе, як кажуть, вслух мислі. <clears throat> Треба його довести до кінця. Підготувати сівалку, підготувати насіння і зробити такі дії. Ну, би гречка на цій ділянці не було б тут просто бур'ян, а була би така гречка. Дала б вона, не дала, все рівно так поле набагато гарніше виглядає. О, так може вам буде і краще видно, в якому стані на сьогоднішній день було поле. Таким було б гарно, чи отак. Ну, тут має дискуватися.
Ну, не зараз. Так, обробили поле калійною сіллю, а вон лобода вийшла і держиться берізка. Не все заплила. Пшениця, падалиця. В такому стані, ну, заростає. Да, бачимо пропуски оприскивателя, де мишій вон он буяє. Ну, це все норм, це все робиться. Але сам висновок, що якщо б гречка була б всіяна, і що замітьте, що подісковано, воно зовсім ніяке, взагалі не росте. А тут через місяць посіяна гречка і в такому стані гарному. Просто красота. Коментуйте. Дякую, хто дивиться, хто слідкує за каналом. Все буде добре.